Добрий день, діти! Сьогодні я вас запрошую на прогулянку в поле, де росте багато різних духмяних квітів. Дітки, які квіти ви впізнали? Назвіть їх. Правильно, в полі ростуть маки, волошки, ромашки. І зараз я пропоную вам послухати вірш, який називається "Польові квіти". Як пахнуть квіти польові, у квітів також свої долі, цвітуть в некошеній траві, серед колосся в чистім полі, і первозданну цю красу проміння сонячне ласкає, і діамантову росу по всьому полі розсипає. Ці дивні квіти, що ростуть у вільнім сонячнім просторі, в садах і клумбах не цвітуть, бо засихають у неволі. Сьогодні, дітки, я вам пропоную разом зі мною намалювати квіти в полі. Для роботи нам сьогодні знадобиться фарба білого, зеленого, синього, червоного, жовтого кольорів, білий аркуш паперу, губки дві штучки, серветочка паперова, пензлики і штампик, зроблений з коктейльної трубочки, і водичка. Ще, дітки, нам потрібна маленька паперова кулька, пожмакана з паперу. Почнемо, діти, ми роботу з малювання неба. Набираємо на нашу губку голубу фарбу. Тепер додаємо трошки водички, щоб цю фарбу розмити. Ось малюємо так до лінії горизонту. Тепер беремо іншу губку і набираємо на неї зелену фарбу. Ми будемо малювати травичку. Ось так, зверху до низу.
Ось це буде наша трава, в якій будуть рости квіти. Тепер, дітки, беремо нашу кульку з паперу і набираємо на неї червону фарбу. Цією кулькою ми будемо малювати маки. Ось так по всій площині травички. Все, нам більше ця кулька не потрібна. Беремо з вами нашу трубочку коктейльну і набираємо на неї білу фарбу. Будемо малювати ромашечки. Ось так по всьому полю. Тепер ми нашу трубочку помиємо у водичці, гарно вимиємо її і можна її витерти серветочкою, тому що ми будемо набирати іншу фарбу. Набираємо тепер синю фарбу і будемо малювати волошки. Ось так, скрізь по всьому полю. Тепер, дітки, після того, як ми намалювали квіти, ми жовтою фарбою намалюємо серединки для наших ромашечок. А в волошках серединок майже не видно. Тепер можна намалювати яскраве сонечко в небі.
Ось, дітки, у нас з вами вийшла така гарна картина. Літо, поле, квіти. Я, дітки, сподіваюсь, що ви всі справитесь з завданням і у вас вийдуть ось такі гарні квіти, які ростуть в полі. Вони так і називаються — польові квіти.